Доброго дня! Сьогодні до нас надійшов пацієнт із тотальною перфорацією барабанної перетинки. Вона виникла внаслідок хронічного гнійного середнього отиту. Тобто перфорацію утворив гній. Операція була здійснена під місцевою анестезією. Час операції майже дві години. Ми використовуємо фасцію стегнового м'яза для того, щоб надійніше закрити дану перфорацію. Пацієнт вже на операційному столі отримав слух, про що був дуже задоволений. Вже через дві-три години після операції пацієнт вже може піти додому. Через три тижні витягнути тампони. І вже через місяць-півтора після операції хворий вже може приймати ванну та інші водні процедури. Якщо у вас є проблеми з вухами, ускладнення гнійні і різних отитів, як хронічних, так і гострих, звертайтеся до нашої клініки. Ми вам обов'язково допоможемо, як терапевтично вилікувати під час отиту, якщо вже сталася така біда, як перфорація, ми її закриємо. Звертайтеся до нас, звертайтеся до професіоналів. Гарного вам дня!